І так, маємо інвертор. Чистий синус, тисяча двісті ват, пікова потужність, постійно довготривала потужність у нас шістсот ват. Клеми для підключення автомобільні крокодили, одна розетка на пелюстках, включити, вимкнути. Включився вентилятор. Він завжди включається, потім виключається. Вентилятор інтелектуальний, тобто в залежності від навантаження на інвертор він працює чи не працює. Змінює також автоматично оберти. Зараз буду намагатись підключити спочатку електричний дриль триста ват, а потім болгарку вісімсот ват. Скажу одразу, все працює просто чудово. Також треба зазначити, що даний інвертор постачається в такій от коробці. Комплект постачання у нього крокодили автомобільні, а також перехідник для прикурювача, хто захоче використовувати його разом з автомобілем. Дивимося.
Отже, сьогодні ми переконались, що такий малюк без проблем може витримувати довготривало триста ват дриль і вісімсот ват болгарка. Так, болгаркою годину різати не вийде, але за моїми дослідженнями вісімсот ват він витримує на протязі годин двох, трьох, п'яти без проблем. Так, він гріється, але він витримує. Тобто котел газовий або насоси на теплу підлогу можна підключати без проблем. Плюс телевізор, плюс зарядка ноутбука, плюс роутер. Цей малюк все витримає. У нас є загалом лінійка таких виробів. Більш потужна модель на тисячу шістсот ват. Постійна потужність в неї вісімсот. Також без проблем котел, ноутбук, телевізор. Але ця модель може запускати вже і холодильник однокомпресорний. Тобто однокомпресорний холодильник і котел за даними клієнтів працюють без проблем. За моїми дослідженнями також. І є більш потужні моделі два кіловати, довготривала потужність паспортна в нього кіловат. Так, теж без проблем запускає холодильник, котел, плюс вже можна додавати одночасно і телевізор, ноутбуки, роутери, гаджети різні тощо. Ось такий модельний ряд інверторів. На відміну від більш дешевих кустарних китайських аналогів, вони нормально тримають свою паспортну потужність, мають нормальну вагу, корпус металевий, не пластик. Елементна база є на фотографіях, вона відома, вона якісна. Всі запобіжники, всі системи захисту нормально працюють. Кожна модель перед відправкою перевіряється. Тобто це якісний, потужний виріб, який забезпечить вас під час відключення електрики необхідною потужністю для вашого котла, телевізора, холодильника тощо. Все залежатиме лише від вашого акумулятора. Дякую за перегляд, всім гарного дня!